Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Так, колумбієць Янко та його подруга венесуелка Ісамар виконують українські пісні в центрі Львова. Янко розповідає, що його мама родом з Києва. Проте сам він почав вчити українську, коли йому виповнилося дев'ятнадцять. Музикант заснував гурт, аби поєднати латиноамериканську і східноєвропейську музику.
В Латинській Америці взагалі дуже позитивно ставляться до такої музики, тому що це надзвичайно екзотично, тобто там ніхто не виконує українську музику, принаймні. Е, є якісь, у, у них є якесь уявлення там балканської музики, це найближче, що вони мають. Але, але, але так, щоб українська музика, причому е, комбінована з латиноамериканською музикою, ні, і вони реагують дуже позитивно. В Європі також з великим інтересом ставляться.
За останні два роки латиноамериканці подорожують різними країнами Європи та співають на вулицях міст українські пісні.
Ай, доле моя доле, ай, деся доле діла. Казала понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Впрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивати.
А українську пісню «Ой у лузі червона калина» колумбійський гурт «Лос Янковерс» заспівав рідною іспанською мовою.
En el campo están los invasores, quieren avanzar. Los enfrenta un pueblo resistente y los va a derrotar. En cielo y tierra siendo derribados y asolados, en las aguas sus buques hundidos la victoria traerá.
Учасниця гурту Ісамар Фернандес також вивчила українську мову. Розповідає, чому для неї важливо підтримувати Україну.
Я пам'ятала у дві тисячі чотирнадцятому це дуже важкий момент в Венесуелі, також тут, Майдан. І я пам'ятала, Україна підтримує Венесуела. Зараз це дуже важливо для мене, підтримує Україна. Я маю кумир українець, так? Степан Гіга. Мені дуже подобається <laughs> цей сон.
Колектив зараз на гастролях. В Україні виступатимуть протягом трьох тижнів.
Я відчуваю, що я на сто відсотків колумбієць, на сто відсотків українець. Моя мета – це популяризувати Україну з допомогою української музики. Я переконаний, що якщо розповсюджувати українську музику, це також потужна зброя.
Твоїм світанковім саду
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
веснянки співати про квітучу надію свою.